Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні різочки. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, в кожну хату і родину святом привітає. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час.
Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. На жаль, принеси нам подарунки. Паперу,
цукерки,
цукерки, смачненькі, смачненькі,
булочки, книжок
багато, у свято.
читати
Ой, яка розумничка.
Яка умничка.
Іде до діток Миколай. Він у білесенькій торбинці, він усім несе гостинці. Але принесуть щось таке, ступає Миколай. Ось на дворі й хороше, сняться діткам сніг хороші.
Ой, яка умничка.
Віршик класний, ой, яка розумничка.
Яка умничка. Молодець.
Хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода.
Він
несе дарунки діточкам усім і дарує.
І любов.
Дарує українцям всім.